Друзі, <laughs> я, повірте, що маю надзвичайно величезне, приємне сьогодні враження від поїздки. От, е, звичайно, е, мене сьогодні е, ну, не перестають дивувати наші фермера. Я зараз от, е, з плантації, яка от позаду мене, от я вам покажу, тут є в нас перці. Дивіться, я от покажу, напевне, їх, напевне, їх видно. Ось перці. Тут є чотири сорта перцю. От є плантація, фактично більше, більше гектара. І от ми перейшли на плантацію помідор. Я просто хочу вам показати, що ви, не знаю, чи передасть телефон всю цю красоту, яка, яка є, але я хочу, щоб ви її побачили. От все просто рясніє, рясніє помідорами. Друзі, можна виробляти, можна вирощувати нас продукцію і на таких, вже в таких регіонах, як Тернопільський, от, і давати надзвичайно прекрасні, хороші врожаї з якісним натуральним продуктом. Тому любіть українське, шануйте українське, купляйте українське і буде Україна. Слава Україні і всім на здоров'я!